П'ятниця, 18 грудня. Про головні події останнього робочого дня розповідатимуть наші кореспонденти. Зокрема, сьогодні у випуску «Яка радість, який рай, де Святий Миколай». Сьогодні святкували свій день всі міліціонери. Солодке життя дорожчає, чи є у ціни на цукор межа. Солодке життя дорожчає. З початку цього року роздрібні ціни на цукор в Україні зросли на 92%. Такі дані Національної асоціації «Укрцукру». Якщо на початку року за 1 кілограм цукру правили 3 гривні 73 копійки, то сьогодні доведеться заплатити 7 гривень і 15 копійок. Дива від чудотворця Святий Миколай завітав до дітей з вадами розвитку, які навчаються в 11-й школі. Дітвора отримала не тільки солодкі подарунки, але й море вражень від концерту, який вони підготували для гостей свята. Зі шкільного ранку повернулись і наші кореспонденти.
Вони живуть у своєму світі. Для них кожне свято – це невимовна радість. Святий Миколай завітав і до дітей з особливими потребами. Він приніс із собою подарунки та святковий настрій. Разом із чудотворцем прийшли привітати і казкові герої, роль яких виконали студенти Інституту підприємництва та перспективних технологій. Студдекан розповідає, що дарувати радість таким дітям – це вже неабияке щастя. Тож виступити перед малечею погодились одразу.
Справа в тому, що ці дітки дуже потребують нашої уваги. Вони радіють кожній дрібничці, вони справді вірять в те, що от я от стою, от що я жабка, що справа від мене стоїть мишка, що з'являється Миколай і що приходить ангел.
До свята Миколая ці дітки підготувались заздалегідь. Кожен з них вивчив вірші та пісні. Неабияка заслуга в цьому і їхніх вчителів, які доклали зусиль, щоб свято Миколая було цікавим не лише дітям, а й дорослим. Директор 11-ї школи Сергій Запісов радіє, коли в його навчальному закладі відбуваються такі заходи, які несуть в собі тільки позитив та хороший настрій.
Маємо сьогодні яскравий приклад того, як спільно можна творити хороші речі. Сьогодні ми побачили свято, святкове дійство, яке уособлювало в собі і свято Святого Миколая, і Різдво Пресвятої Господа Боже Ісуса Христа нашого, і новорічний десь ми зачепили трошки цикл спільно.
Після невеличкого концерту Миколай та його помічники вручили діткам з особливими потребами подарунки. У святкових мішечках солодощі, іграшки, фломастери та замальовки.
Зайчик, цукерки, масти, олівці,
Олівчики. А що ти будеш робити олівчиками?
малювати.
Соник, цукерки.
Це така шоколадна медалька.
Батьки зізнаються, в 11-й школі їхні діти почувають себе затишно. Вони доглянуті та огорнуті теплотою педагогів. Адже цим дітям, як нікому, потрібна ласка та любов оточуючих. Світлана Кренців, Люба Яворська, Стрийські новини.
На долю цих людей випали важкі випробування. Через невиліковну хворобу все навколо них трохи інше, а може, то вони створюють свій власний світ, в якому панує щирість, доброта і любов. Сьогодні благодійний фонд «Карітас» влаштував для неповносправних стриян свято Миколая. Звісно, не обійшлось без солодощів, різдвяних сувенірів та теплих зимових речей. Щодня у приміщенні благодійного фонду хлопці та дівчата займаються цікавими справами, а найголовніше – не почувають себе самотніми, адже навколо люди, які справді дбають і люблять.
А сьогоднішній день для них був особливий, тому що для них ми приготували свято Святого Миколая, який їм вручив кожен із них отримав пакуночок від Святого Миколая. У нас є один із них Сергійко, який залишився, який отримав від Святого Миколая пакуночок.
І мета того проекту є, щоб таких дітей зробити щасливішими, оскільки вони є завжди вдома, самі лишаються. Якщо і вони вчаться до того десь в школі, після того вони лишаються самі вдома. І цей проект був створений для того, щоб тих дітей взяти з дому і показати суспільству їх красу, їх неповторність, тому що вони дійсно можуть багато чого змінити в нашому суспільстві.
Подобається.
Тобі подобається.
Любимо, люблю.
Він каже, що йому дуже подобається, і він дуже любить сюди приходити, і вони дійсно з радістю приходять.
Хоча вони найпопулярніші герої анекдотів, все ж їхня служба і небезпечна, і важка. Вони там, де потрібна допомога і захист, вони завжди стоять на сторожі закону. Зі святкування їхнього професійного дня повернулась Уляна Шуцман.
За кілька хвилин у приміщенні школи мистецтв відбудеться святкування 18-ї річниці Дня міліції України. Ми прибули на дійство у повній готовності. Аби привітати наших міліціянтів, на святкування до Стрия завітали навіть гості із Києва. У цей знаковий день усі, хто сумлінно виконували свої професійні обов'язки, отримали почесні грамоти та матеріальні винагороди. А начальника Стрийського міського відділу міліції Ярослава Грицика МВС України нагородило почесним знаком і не тільки.
Колишнього міністра внутрішніх справ Івана Дмитровича Гладуша попросив нам вручити і відзнакою Українського фонду правоохоронних органів «Правозахист» за милосердя, честь і доброчинність, ту допомогу, яку надає ваш начальник міліції громадським організаціям і нашим пенсіонерам у справі соціального захисту наших працівників.
Міський голова також привітав першою чергою ветеранів, а тоді вже усіх працівників внутрішніх органів і побажав їм професійного росту та бадьорого духу. А ось дружинам наших міліціонерів гості урочистого вечора побажали терпеливості та міцного здоров'я і подякували за розуміння. Завершилося дійство святковим концертом.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів. Новини Стрия.
Боротьба із боргами триває. Податкова міліція чимдуж намагається повернути незаконні кошти державі і таким чином вивести країну із кризи. Впродовж цього року відділення скорочення податкового боргу наклало 7 адмінарештів активів, завдяки чому до бюджету надійшло майже 300 тисяч гривень. Загалом упродовж року до державної казни вдалося повернути більше 3 мільйонів гривень. Води не буде із 8 години 21 грудня по 6 годину 22-го Стрийводоканал припинить водопостачання міста. Такі незручності жителі міста зазнають через проведення реконструкції хлораторної. Подарунки від підприємців. Члени Асоціації промисловців і роботодавців вирішили зробити дітям подарунки. 800 малюків міста та району отримують те, чого найбільше потребують. Голова асоціації Зиновій Карпінський побажав дітлахам здоров'я, щастя, вирости розумними, чесними, добрими і щирими християнами, відданими патріотами і гідними синами і дочками України. На цьому з вами прощаюсь. Завтра у цій студії інформаційну риску у підсумках проведе Світлана Кренців. Не пропустіть найцікавішого. А вам бажаю не прогавити дива, адже воно у цей вечір буде скрізь. Пильно розглядайтесь навколо, може, Святий Миколай зовсім поруч. А найголовніше, не забудьте заглянути під свої подушки завтра. Там обов'язково лежатиме подаруночок. Гарного настрою та вдалих вихідних.
Час спорту на нашому каналі. Для вас працює Ігор Тимків. Вітаю. В огляді тижня. Український футбол. Підсумки року. Міністр і НСК Олімпійський під слідством. Суркіс надасть шанс Шевченку. А зараз про це та інше детальніше. Український футбол. Підсумки 2009 року. Спорт підбиває підсумки року, що минає, називаючи найважливіші події минулих 365 днів в українському футбольному господарстві. Тріумфом року названо завоювання Шахтарем Кубку УЄФА. Командою року стала юнацька збірна України, яка перемогла на чемпіонаті Європи. Розчаруванням року однозначно визнано збірну України у відборі до чемпіонату світу 2010 року. Події року – відкриття стадіонів Донбас-Арена і ОСК «Металіст» у Харкові. Несподіванкою року стала перемога полтавської Ворскли в Кубку України над Шахтарем. Конфузом року названо поразку Шахтаря в Лізі чемпіонів від румунської Тімішоари. У номінації «Спалах року» прописався Максим Коваль. 16-річний воротар запорізького «Металурга» показав усім, як у найкоротші терміни стати футбольною зіркою в національних масштабах.
Названі найкращі спортсмени десятиліття за версією Associated Press. Для складання списку агентство взяло до уваги думку 142 американських спортивних газет. Перше місце у списку з 56 голосами зайняв гольфіст Тайгер Вудс, який цього року став першим спортсменом в історії, якому вдалося заробити більше 1 мільярда доларів. Його виступи протягом 10 років вражали настільки, що не перешкодив навіть секс-скандал, що розгорівся кілька тижнів тому. Другим став легендарний велогонщик Ленс Армстронг, 33 голоси. За останні 10 років він 6 разів перемагав на Тур де Франс, а повернувшись у спорт через 4 роки посів третє місце на престижній багатоденці. Перша ракетка світу, швейцарець Роджер Федерер, став третім у списку з 25 голосами. Міністр і НСК «Олімпійський» під слідством. Голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради щодо НСК «Олімпійський» Равіль Сафіулін заявив, що другий ярус стадіону не було здано вчасно, а також там виявлено численні дефекти. Також народний депутат звинуватив міністра спорту Юрія Павленка в брехні щодо якості будівельних робіт на Олімпійському. Про це Сафіулін заявив, виступаючи у парламенті з доповіддю про результати роботи комісії, повідомляє ПРО-УА. За результатами доповіді Сафіуліна Верховна Рада прийняла постанову, якою Кабмін має до 1 січня 2010 року привести у відповідність до законодавства проведення всіх робіт на Олімпійському. Суркіс готовий зробити Шевченка головним тренером «Динамо». Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс в майбутньому готовий надати шанс Шевченку стати головним тренером команди. У найближчі 2,5 роки у нас працює Валерій Газаєв. Якщо все буде складатись успішно, не можна виключати, що угоду буде продовжено. Але робота Андрія з таким метром не проходить безслідно. Я переконаний, що він не тільки набирається нового досвіду, але й порівнює його з досвідом роботи з іншими авторитетними фахівцями, сказав Ігор Суркіс. Президент ФІФА проти системи відеоповторів. Президент ФІФА Йозеф Блаттер не дозволить застосовувати систему відеоповторів у футболі при врегулюванні спірних ситуацій доти, поки залишатиметься на своєму посту. Блаттер заявив, що ФІФА не буде використовувати монітори, щоб зупинити гру, а також додав, що невірні рішення суддів слід сприймати як належне, оскільки в житті завжди трапляються помилки. І на завершення невеличкий анонс. 20 грудня об 11:30 в приміщенні ПП «Богдан», що в селі Конюхів, відбудеться шаховий турнір, присвячений сторіччю від дня народження Степана Бандери. До участі запрошують всіх охочих. Це все, чим я, Ігор Тимків, хотів поділитися з вами сьогодні. Не забувайте, що Святий Миколай вже підходить до ваших осель. І навіть якщо він вам подарує різку, не розчаровуйтесь. Це для вас буде додатковим стимулом для занять спортом. Веселих вам вихідних, до зустрічі наступного тижня.
Завтра похмуро та невеликий сніг. Мороз не залишатиме, навпаки сильнішатиме. Протягом дня стовпчики термометрів показуватимуть 12-13 градусів нижче нуля. Вітер дутиме зі сходу зі швидкістю 4 метри за секунду, атмосферний тиск становитиме 728 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 96%.